Ми програму на полігоні даємо їм, по-перше, там, де спочатку БЗВП у них проходить, це так, а програма на полігоні, на стріл в жодній бригаді, не в третій штурмовій, не в якомусь там, я не знаю, там в Азові, там якомусь, стільки настріла немає, стільки роботи на полігоні, стільки штурмів окопів, роботи двойки, тройки, шестерки роботи, крило, все повністю у нас переміщення. Працюємо з усієї зброї, тобто брени, хенелі, вночі працюємо, працюють з ПНБ, тобто матбаза велика. І вона не просто матбаза, вона стає бойовою саме матбазою, розумієте? У нас такий курс, маленький такий Q-курс, скажімо так, знаєте, типу, от Q-курс є в ССО, там, де на витривалість, да, там на все-все. От у нас та сама і фізо велике, тобто, да, там, і виходи, скажімо так, ми не ходимо такі великі там, але все на витривалість, все для того, щоб людина преодолювала свій такий больовий поріг, преодолювала свої, скажімо так, фізичні такі, типа, якісь там, я не знаю, тут там щось болить або що, стримувала це в собі. Вот. Настрой їм, опять же, цей моральний такий, щоб бойовий. Це не м'ясо, у нас вони не м'ясо. Ну, у нас такі показники, що до нас зараз полковники з різних там учебних центрів приїжджають, дивляться, як, чому, ну, от там провели якийсь моніторинг, і що у нас там за місяць більше всього ми там якесь місце зайняли, що батальйон з кількість убитими, ну, коротше, ворога, да? Бо я хотів інше слово сказати, то у нас там на великому, коротше, показники високі, і приїхали з різних учбових центрів дивитися, як ми підготавлюємо просто.